Вміння оперативно діяти в надзвичайній ситуації допомогло прапорщику служби цивільного захисту Олександру Сушинському врятувати життя людини та загасити пожежу. Волею долі здійснити героїчний вчинок МНСнику довелось не при виконанні службових обов'язків. За збігом обставин він став свідком Д Т П, що сталося на узбіччі проїжджої частини вулиці Скалецького у Вінниці. Як з'ясувалось пізніше, тридцятисемирічний водій таксі через епілептичний напад втратив контроль над керуванням авто. Проте одному з пасажирів вдалося із заднього сидіння спрямувати виїзд транспортного засобу на узбіччя. Після зупинки автомобіля пасажири таксі відразу залишили місце пригоди. Різкий наїзд на бордюр спричинив пошкодження нижньої частини двигуна, що й зумовило витік великої кількості пального. Це призвело до займання автівки. Пожежник Олександр Сушинський миттєво відреагував. Через автомобільне скло він помітив, що водій знаходиться у несвідомому стані. Тож до приїзду лікарів рятувальник провів необхідні реанімаційні заходи, після чого разом із перехожими, які також намагалися допомогти, викликав оперативно-рятувальну службу один нуль один та приступив до гасіння пожежі. За хвилину на місце прибули фахівці Вінницької четвертої пожежної частини та вже за сім хвилин приборкали полум'я.